Перед початком відео я хотів би вам повідомити, що в мене є збір на Donatello. Я тут ні на що таке серйозно не збираю, це просто, можна сказати, на прожиття. Тому що через неприємний збіг обставин я зараз ніде не працюю, займаюся тільки Ютубом. Як знаєте, Ютуб маленьким каналам нічого не приносить, але я не збираюся це закидати, тому що я роблю це не тільки через гроші, тому що я завжди хотів випускати відео на YouTube з якихось геймплеїв, ще чогось, але в мене на це не було часу, а тепер його в мене уйма, але правда грошей нема де заробити. Тому всі бажаючі, хто може, хто хоче підтримати мене, посилання буде в описі. Я нікого не заставляю, не примушую, просто бажаючі, хто хоче підтримати, кому подобається мій контент, я стараюся записувати всі якісь новини, гайди на босів, гайди просто по грі і так далі. Наперед дуже дякую і перейдемо до відео. Так, ну що ж, Amazon Games випустила нам такі прекрасні новини, від яких я побачив, як реагують люди в Діскорді у мене. Вони дуже щасливо прийняли ці новини. <laughs> Багато емоцій. І тепер я введу в курс діла всіх вас. Що ж, випустили вони ось таку інформацію, таку новину. Оновлення команди, час запуску. Тут вони пишуть, що вони дякують всім, хто приймав участь в бета-тесті, що вони тісно співпрацюють з NCSoft, там спостерігають за їхніми досягненнями і так далі. І після цього прекрасного абзацу пишуть: наша команда почала роботу після відкритого бета-тестування, але повне впровадження відгуків спільноти та інтеграція нових систем займе додатковий час. Щоб дати нашій команді час, необхідний для врахування найважливіших елементів, відгуків і систем, ми вирішили перенести запуск Throne and Liberty на 1 жовтня 2024 року, а ранній доступ розпочнеться 26 вересня 2024 року. І нижче вони пишуть, що вони переносять, бо вони не встигають зробити якісь там фішки бойових дій, вони покращать бойові дії, не знаю, як вони можуть від Кореї покращити бойові дії. Потім вони пишуть про гільдії, ну гільдії ми і так знаємо. Тут вони розказують, що вони теж ведуть це зміну скілів, це ще недавно була на Кореї обнова. І далі вони пишуть про куховарство, рибалку і експедицію. Все.
Ось така інформація. По факту інформація повна лажа. Ну, вони на 2 тижні, виходить, якщо мало бути реліз 17 вересня, буде 1 жовтня. Тобто на 2 тижні переносять. Я особисто не знаю, як хто, бачу тут, можна сказати, маленький такий шанс, що, можливо, Throne Liberty буде в Україні і в тих деяких країнах, які додали корейці. Чому? Тому що вони пишуть, що вони тісно спрацюють з NCSoft, і пишуть, що вони спостерігають за ними, за захоплення гравців і так далі. Можливо, вони побачать, що після розширення горизонтів NCSoft по Throne and Liberty, що вони дозволили грати багатьом іншим країнам, вони вирішать зробити в себе так само, тому що в цьому немає мінусів. Я бачу тут тільки одні плюси, тому що це буде плюс донат, це буде більший онлайн, більша активність, більше відгуків по грі і так далі. Я думаю, від цього Amazon тільки виграли б, якщо б вони дозволили більшості країн грати. Тому в цілому інформація сумна. Багато людей, хто чекав. Мене під відео люди пишуть, що чекають глобала, не хочуть йти грати на Корею. І виходить так, що глобал переносять ще на 2 тижні. В цілому інформація така собі. Але, як я сказав, я сподіваюся на те, що вони пишуть, що вони спостерігають за корейцями, що вони з ним працюють. Можливо, хтось з них там вирішить, що може і нам треба випустити Throne Liberty в ще багатьох інших країнах, і тоді ми зможемо грати без всяких костилів. Так що ось така інформація. Не знаю, пишіть свої думки в коментах під відео. Що ви думаєте на рахунок цієї інформації, на рахунок цього перенесення. Ще підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в інших відео.